Всім привіт, з вами власник зоопарку, і як ви бачите, я з'їбався від того тупого пса і від червоного гімнюка, і я їду на Мальдіви. Все-таки розумієте, так, я маю піймати наркомана, так, я маю відомстити за вуйка, но вибачте, але такому крутелику, як я, теж потрібен якийсь відпочинок, тому давайте я вам зроблю таку чудову екскурсію. Фух, як бачите, тут досить комфортно, тут досить затишно, я вже от якийсь третій день тут їду і прямо вообще класно. Давайте пройдемо. Ух, йоп твою мать. Свої, блядь, вейпами, сука, заїбали. Гандони. Ладно. Так, ова тут. Так, доброго дня. Бля. А, доброго дня. Ладно. Якийсь нерозговорчивий мужик. О, якийсь мужик складає свої чемоданчики. Треба за ним підглянути. Ой. Доброго дня, мужик.
Дня.
Так. Цей мужик виглядає досить... Він дивиться на мене. Він дивиться на мене. Він кидає в мене свої чемодани. Мені здається, він не радий мене. Ой, він дивиться на мене. Фу-фу-фу. Цей мужик мене досить напрягає. А ну чекай, треба перевірити. Фух. Добре. До речі, хочу вам показати дещо досить неймовірно, тому що... Та-дам! Бачите? Ха-ха, алкаш, який він дурний. Подивіться, в якій позі він заснув. І це, до речі, його робота, і він знов заснув на своїй роботі. Ха-ха! Та цього придурка знов звільнять, і він знов буде безробітнім алкашом. Ха-ха! Я, звісно, можу попробувати його розбудити, щоб його не звільнили. Ну ви ж знаєте, яка я тварюка тупа. Ну все, спи, спи, сонечко. Так. Ой. Фу, тихо, тихо. Там той вуйко. Мені здається, він за мною слідкує. Це досить страшно. Так, я туди не піду, давайте піднімемось сюди. Опа. Ой, як тут... Не поняв. Це ти, гімнюк!
Якого хуя ти тут забув?
Ти якого хера тут забув?
Якого хуя тут забув?
Я тебе йобнув, я тебе вбив.
Правда.
Це правда, Андончик? І що я...
Мене врятували. Тепер у мене кібернетичне тіло.
Це той мужик! Мужик, поможи, це злий вуйко!
Я вибачаюсь, ви мішаєте моєму відпочинку.
Хутко.
О!
Бля.
Я раджу тобі стрибати. Зупинка там не дуже м'яка.
Та ні, я щось не дуже хочу звідси злазити. Ух, ладно. Цей мужик врятував мене від того придурка. Ну, все, в принципі, нормально, бо за рулем алкаш, і думаю, нічого такого не станеться, тому що, як ви бачите, ми досі... А, що таке? Що таке? Що таке твориться? Ай-яй-яй-яй! Ай-яй-яй-яй-яй! Ай, ми падаємо кудись, ми кудись падаємо! Ай-яй-яй-яй, ми кудись...
А, бля, я кудись провалився, ёб твою мать. Бля. Треба було слухати того мужика і звалювати. Ой, бля. Треба якось знайти цей вихід. Ох, сука. Що це таке? Так, ой, що це таке? Що це за місце? О, що це? А, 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 а! Ти хто? Ти хто?
Не бійся, не бійся, я добра, я Торіель. Тебе як звати?
Ти...
Людо?
Ти якась коза страшна. Ой, файна. Я власник зоопарку, я вообще випав, я їхав на потязі, ми кудись гримнулись. Я попав сюди.
В яму, в гору Ебот?
В гору єбут.
Хуя у вас поїзди? Гору Ебот, ну, я розумію.
Як мені звідси вибратись?
Йдем зі мною до мого дому. Я тобі покажу вихід.
Додому. О, давай.
Звісно.
О, це що таке?
Але для початку нам потрібно дізнатися, чи виживеш ти тут. Прошу, дізнайся, розклади головоломку.
Як? Е, е, о, тут щось пише. Це Г, Г, У, І, морда і ніби морда Стіва. Тоже ніби якась посмішка. Це мені каже, що мені треба. Опа! На цю кнопку. Опа! На цю кнопочку. Опа! Опа! Воу!
Вау! Молодець, молодець, вітаю!
Воу!
Тепер ми продовжаємо. Ходімо, ходімо.
Ой, тут щось пише. О, диви. Control, пробіл, Control, Enter, знов Control. О, диви. Тут пробіл, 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 пробіл.
Ходімо, ходімо.
І кажуть мені нажати на цей рычаг.
Можливо, можливо.
Так.
Постарайся, подумай.
Я нажав. Ой-ой-ой. Ну диви, тут є стежка, тут нема стежки. Тут є росочки, тут нема. Ну, значить, треба сюди нажати. <gasps> Вау!
Молодець, який ти, який ти розумний для, для негра. В будь-якому випадку, йдемо далі.
Вау. О, що це за...
Це манекен. Це манекен.
Ой, класно.
Покажи йому свою доброту і докажи йому, наскільки ти хороша людина.
Е, чуєте, можете відійти, будь ласка, туди, в цю кімнату?
У нього немає дірки ззаді.
Ні, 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 будь ласка, відійдіть.
Добре.
О, ну і коротше, я там потім... Ну, коротше, я розказав йому свою історію. Ми можемо йти далі, йому сподобалось.
Добре, я поняла. Тоді йдемо далі. Ходімо, ходімо.
Так, оп-оп-оп. Оп-оп-оп. А, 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 а! На мене напали! На мене напали! Поможіть!
А ну, не трогай його.
О, все. Він помирає. Фух.
Ну, ходімо далі.
Тут шипи! Як нам жити далі?
Так, почекай, почекай. Почекай. Ходімо рівно за мною. Тримай мене за ручку.
Ой, тримаю вас за ручку. Оп, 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 оп. Оп. Є, ми прийшли.
Ось і все.
Всё.
Тепер мені потрібно, на жаль, тебе покинути.
Е, куда? Ев! Ви куда? Ви це бачили? Ця коза киданула мене і втекла в ту сторону. Ти це бачив? Ти це бачив, чувак? Ну все, їй кінець. Опа! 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 Опа, коза. О, ні! Це знову... Просто подивіться на це. Фух, я пробіг цю супер-мега пастку. Ха-ха-ха. Фух, ну все, ця коза зараз получить. Ця коза зараз получить. Фух, я її зараз знайду. А ну, коза, ти тут? Опа! Ай! Ай, ні, коза не тут, козі, козі тут нема. Так, тут... Жаби! Жаби! Куди пішов? Коза! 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 Мені... Ану, ходи сюди, ану, ходи сюди. Ти тікаєш, тікаєш, тікай, тікай, сучка. Ану, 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 ходи сюди. Ах ти, падлюка!
Привіт.
Ти ще здоровкаєшся зі мною після того, як ти мене кинула?
Було потрібно, щоб ти зрозумів, наскільки тут небезпечно.
Я зараз стрельну в тебе.
Давай без насильства. Останній раз, коли мене стріляли, вони лишились на тій табличці.
А, це досить неймовірно.
Я поняла?
Добре, я готовий вас пробачити.
Давай прийдемо краще зі мною до... Давай краще підемо зі мною додому, і я тебе нагодую дуже смачним і рисовим пирогом.
Давайте. О, і рисовий пиріг. Це мені дуже подобається.
Так.
Ви куди?
Що ви робите?
Е, поки що можеш віддихнути в кімнату.
О. О, яка файна кімната.
Я тобі скажу, коли він буде готовий.
Все. Клас. Блін, тут дуже файно, я би тут залишився жити, якби б не мені не потрібно було знайти клятого наркомана. Опа, зараз тут ляжу. Опа. О, бля, яке ліжко тверде. Йоп твою мать, я йду жалітись цій козі старій. Так. А ну чекай. Що це за... Опа, що це за сходи такі підозрілі? Так, я хочу піти сюди. Оп-оп-оп-оп-оп. Вау, що це таке? Куди я йду?
Власнику, пиріг готовий.
Ой-ой-ой. Мені здається. Так, треба. Оп.
Ні, він не пос...
Ой, вибачте. Мені просто було дуже... Ой, вибачте, мені просто було дуже цікаво, що там таке. Де ваш пиріг, покажіть мені його.
Ти краще поїш пирога.
Це пиріг?
Так, це пиріг.
Ого. Я ніколи такого пирога ще не бачив в своєму житті. Ну, я хочу його поїсти. Ой, знаєте, у вас, знаєте, мені здається, у вашій хаті живуть духи.
Які?
У вас шина літає. Ох!
Ще.
Ох! Падлюка, я перестав терпіти, випусти мене звідси! Ти мене хочеш нагодувати своїми пиріжками, щоб я став жирним і не міг рухатися і сидів в твоїй хаті навічно! Та я тебе зразу розкусив.
Навіть не думай.
Ай-яй-яй-яй-яй. Ах ти падлюка. А! Я розгромлю твою хату. А, вона сюди втекла. А ну ходи сюди, а ну ходи сюди, ти вже від мене не втічеш. Ти від мене не втічеш. Хоба!